У Кіровограді родичі хворих на туберкульоз звинувачують керівництво обласної протитуберкульозної лікарні в недбалості. А медики кажуть, пацієнти самі не хочуть лікуватися, а в їхньому закладі все гаразд. У ситуації розбирались наші кореспонденти.
На цьому фото Олегові двадцять два. Він молодий і повен сил, хоч у нього вже виявили туберкульоз на ранній стадії. А це відео, яке зняла його мати за вісім років цієї весни. Олег у муках помирає в обласній протитуберкульозній лікарні. Жінка переконана, усе через брак ліків та халатність лікарів.
Получають вони ліки, якісь хороші ліки, получили, дали. Е, місяць колять, два місяці, три їх немає. Знов перериваються лікування. Зробили йому устойчивість до цих препаратів, вони вже його більше не брали. І так моя дитина почала гибнути.
Схожу історію розповідає і мати Руслана, Наталія Олександрівна. Її син підхопив туберкульоз у СІЗО. Зараз вона забрала його додому доживати віку. Переконує, в протитуберкульозній лікарні процвітає корупція.
Не надають лікування, що вони не хочуть навіть підходити до хворого. Я хочу показати, в мене чеків ціла куча.
А ще, кажуть рідні хворих, за гроші медики відпускають додому пацієнтів навіть з відкритою формою туберкульозу.
Відпускали його постійно, він платив триста-п'ятсот гривень там за, за виход. Да. Заплатив і пішов, може тиждень бути вдома.
Усі звинувачення медики відкидають. Кажуть, у тому, що Олег, у якого туберкульоз діагностували на ранній стадії, не одужав, винен він сам.
Хворий був госпіталізований одинадцять разів. Жодного разу стаціонарне лікування не довів до кінця. Це були наступні причини. Порушення лікарняного режиму, а саме зловживання алкоголем, за що його неодноразово виписували, самовільний уход зі стаціонару.
Заперечують і відсутність медикаментів, і хабарі за вихід із лікарні.
Такого, такого не було. Сейчас ми забезпечені, що этим самим, що глобальним фондом, що е, бюджетним. Так що сейчас, сейчас есть всі препарати.
Чи так це? Йдемо питати в пацієнтів на подвір'ї.
Это лекарства и все.
На данный момент, на сейчас, вы что-то получаете, лекарства основные?
Не получаю ничего вообще.
Невтішна ситуація із продуктами на харчоблоці лікарні. На момент зйомки тут немає ані м'яса, ані фруктів. Окрім круп та хліба, на вечерю розморожують засоленого оселедця.
Сьогодні риба. А що за риба це? Селедка. Угу. І васі.
Чи справді халатність лікарів згубила Олега, перевіряє міліція. Там призначили судово-медичну експертизу. А от щодо корупції, правоохоронці кажуть, звернень не було, тож нема чого й розслідувати. Наталія Савченко, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал «Інтер», Кіровоград.